Володимир Зеленський придбав таунхаус Білла Косбі у Нью-Йорку за 30 мільйонів доларів. Президент України готовий на вимогу США провести вибори, тільки якщо український уряд сам рахуватиме голоси. Зеленський насправді не відвідував Куп'янськ, його відео там просто знято на хромакеї. Тим часом українцям пропонують дрова за оформлення кредитної картки, а ще режим Зеленського відріже мільйони пенсіонерів від виплат. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Президент України Володимир Зеленський придбав нерухомість у Нью-Йорку за 30 мільйонів доларів, яка раніше належала актору Біллу Косбі. Таку інформацію поширюють у соціальних мережах та низці телеграм-каналів. На підтвердження автори повідомлень наводять публікацію в американському таблоїді Page Six.
Володимир Зеленський придбав нью-йоркський таунхаус актора Білла Косбі, якого обвинувачують у серійних сексуальних злочинах, за суму близько до 30 мільйонів доларів. Угода оформлена через офшорну компанію, збігалася за часом із корупційним скандалом в оточенні Зеленського, але його офіс відмовився від коментарів.
Однак це фейк. Пошук на офіційному сайті видання Page Six, а також у його верифікованих соціальних мережах показує, що стаття з таким заголовком або змістом відсутня. Натомість історія про угоду поширювалася за допомогою підробленого сайту з адресою pagesix.now, хоча офіційна адреса таблоїду pagesix.com. Realtor.com, New York Post та інші американські сайти дійсно повідомляли про продаж таунхаусу Білла Косбі в Нью-Йорку за орієнтовно 28-29 мільйонів доларів, але ніде не називали ім'я покупця. Фейк є частиною системної дезінформаційної кампанії, спрямованої на дискредитацію керівництва України. Раніше за ідентичною схемою поширювалися фейки про закупівлю Зеленським вілли Йозефа Геббельса, вілли на французькому острові Сент-Бертелемі та казино на Кіпрі, про що ми розповідали у наших випусках. У проросійському сегменті мережі поширюється скриншот тексту, який опублікували у виданні «Радіо Свобода». Згідно з заголовком, Володимир Зеленський заявив, що готовий до проведення виборів в Україні за умови реальних гарантій безпеки від США. Однак тільки в тому разі, якщо голоси уряд рахуватиме сам.
Гроші на вибори дайте, але на слово повірте, висміють висловлення українського президента пропагандисти.
Зеленський: ми готові до виборів, якщо США дадуть реальні гарантії безпеки, а голоси ми підрахуємо вже самі.
Однак це фейк. Скриншот з нібито заголовком «Радіо Свобода» був відредагований пропагандистами. Насправді видання не випускало такої статті. 10 грудня на російськомовній версії «Радіо Свобода» вийшло одразу кілька матеріалів, де йшлося про можливість проведення виборів в Україні. Однак усі три тексти були опубліковані під заголовками, відмінними від того, який розтиражували пропагандисти. Насправді ж у тексті на сайті йдеться, що Зеленський готовий організувати в Україні нові президентські вибори протягом наступних 2-3 місяців за умови безпеки їхнього проведення.
Я готовий до виборів. Більше того, прошу США, можливо, разом із європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. Особисто у мене є воля та готовність до цього, заявив Зеленський.
Президент України нічого не згадував про те, як саме і ким мають рахуватися голоси. На думку Дональда Трампа, проведення виборів в Україні має бути одним з пунктів мирного врегулювання війни. В інтерв'ю президент США зазначив, що Володимир Зеленський надто довго перебуває на посаді, що недемократично, але визнав, що українці можуть обрати його і на другий термін.
Yeah,
Минуло багато часу, ситуація не надто покращилася.
it's been a long time.
Так, я думаю, що настав час.
Hasn't been doing particularly well.
Я вважаю, що зараз важливий час для проведення виборів.
Yeah, I think it's time. I think it's an important time to hold an election.
Вони використовують війну, аби не проводити вибори.
They're using war not to hold an election.
Але я думаю, що український народ має мати такий вибір.
But I would think the Ukrainian people should have that choice.
І, можливо, Зеленський виграв би, я не знаю, хто б виграв.
And maybe Zelensky would win. I don't know who would win, but they haven't had an election in a long time.
Але виборів там не проводили вже давно. Вони говорять про демократію, але ситуація йде до того, що це вже не демократія.
You know, they talk about a democracy, but it gets to a point where it's not a democracy anymore.
Володимир Зеленський не приїжджав у Куп'янськ, а відеозапис було зроблено у студії на тлі так званої «зеленки» – «Хромакей». Таку інформацію поширюють російські пропагандистські ресурси. Деякі телеграм-канали пішли ще далі і заявили, що відео Зеленського з-під Куп'янська було знято в Києві американською компанією Lucasfilm з Каліфорнії. Як доказ, вони поширюють відеоролик, на якому показано процес створення цифрового портрета Зеленського, стверджуючи, що цей образ можна накласти на будь-які фони.
Оце масштаб, оце розмах. Голлівуд відпочиває. Думаєте, це зйомки блокбастеру? Ні, це президент України Володимир Зеленський записує свої пафосні звернення. За кадром режисери, оператори, костюмери. Не здивуємося, якщо ще постановники трюків, а ідеї подають західні сценаристи. Черговий доказ того, що Зеленський просто грає роль, яку для нього пишуть. Серіал про порятунок України розігрується для закордонної аудиторії. Можливо, похолодання, яке насувається, остудять голови цільової аудиторії цієї української мильної опери.
Ось як знімають поїздки Зеленського куп'янськими, червоноармійськими та іншими бахмутами. Ще раз повторюю, офіційно цим займається компанія Lucasfilm з Каліфорнії, США. Голлівуд зробив ваш день.
Однак це фейк. Немає ніяких сумнівів у тому, що 12 грудня 2025 року президент України Володимир Зеленський справді відвідав Куп'янськ у рамках робочого візиту. Він записав відеозвернення безпосередньо у зоні бойових дій, де на тлі було чути вибухи, і подякував українським військовим за службу.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
У рамках візиту президент також побував на передовому командному пункті 14-ї окремої механізованої бригади в Куп'янську разом із головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським. Поспілкувався із військовослужбовцями та вручив державні нагороди. Крім того, Зеленський відвідав пункт управління тактичної групи «Куп'янськ», де заслухав доповіді про операцію з пошуку та знищення залишків російських підрозділів, контрдиверсійні заходи та подальшу оборону міста. Отже, йдеться не про один відеоролик, а про серію офіційних візитів і заходів, підтверджених фото та відеоматеріалами, що саме по собі спростовує версію про постановку. Незалежні зарубіжні ЗМІ також підтвердили, що українські війська відвоювали частину Куп'янська і оточили окремі підрозділи російських сил, а поява Зеленського у місті стала демонстрацією реального стану справ та підтримкою українських військових. Українські осінт-спільноти та ЗМІ також геолокували місце зйомки відеозвернення Зеленського. Кадр зі стелою був прив'язаний до реального в'їзду в Куп'янськ з південного боку трасою Р-07. За оцінками аналітиків, відстань до російських позицій становила трохи більше кілометра, а до сірої зони приблизно 500 метрів. Заяви пропагандистів про те, що відео Зеленським було знято з використанням хромакею, не мають підстав. Як доказ, вони поширюють відеоролик, який не має ніякого стосунку до подій під Куп'янськом. Цей ролик було опубліковано на YouTube-каналі Founders Forum ще 28 червня 2022 року. В ньому показано процес створення голограми Володимира Зеленського у студії із зеленим екраном у Києві. Відео називається «За лаштунками. Голографічне та доповнене звернення президента Зеленського до європейської технологічної спільноти».
Голограму було створено для виступу Зеленського перед учасниками 4 технологічних фестивалів у Європі 15 червня 2022 року. Компанія Evercost, що займалася виробництвом голограм, також демонструвала цей проєкт як приклад доповненої реальності. Цей проєкт не має ніякого відношення ні до поїздки Зеленського до Куп'янська у грудні 2025 року, ні до його відеозвернення з лінії фронту. Крім того, сама технологія створення голограми унеможливлює її використання для польового відеозвернення. Проєкт Evercost передбачав зйомку в контрольованих студійних умовах із професійним освітленням, спеціалізованим обладнанням та подальшою цифровою обробкою зображення. Такий формат не передбачає спонтанного запису на лінії фронту, зйомки на відкритій місцевості або наявності фонових звуків бойових дій. На відміну від студійної голограми, відеозвернення Зеленського з Куп'янська було знято на реальній локації з природним освітленням, характерним зруйнованим оточенням та звуками бойових дій. Отже, відео з голограмою, що поширюється з пропагандистами, є вирваним з контексту архівним матеріалом і не може слугувати доказом постановочного характеру звернення президента України з Куп'янська. У соціальних мережах та на російських сайтах публікують новину про те, що режим Зеленського вигадав, як відрізати мільйони українських пенсіонерів від виплат. Стверджується, що пенсіонерам потрібно буде пройти спеціальну ідентифікацію, доступну лише через інтернет.
Згідно з свіжою заявою Пенсійного фонду, до 31 грудня українські пенсіонери мають пройти онлайн-ідентифікацію для отримання пенсій. Це саме стосується біженців, ВПО, емігрантів та жителів підконтрольних Росії територій. Без проходження ідентифікації пенсіонери будуть відрізані від виплат, а пройти її можна лише в інтернеті або відеозв'язком, або через Дію. Яким в Україні є відсоток пенсіонерів, які зможуть зробити це самостійно, пропонуємо подумати самим. Ми якось підозрюємо, що цей відсоток невеликий. Ось як гарно величезна кількість пенсіонерів залишиться без пенсій.
Насправді ця інформація є маніпуляцією. Деякі категорії українських пенсіонерів справді мають пройти спеціальну ідентифікацію до кінця 2025 року для того, щоб продовжувати отримувати пенсійні виплати. Однак це можна зробити не тільки за допомогою інтернету, а й фізично, наприклад, особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України або в банках, де особа отримує пенсію. Крім того, таку ідентифікацію мають пройти не всі українські пенсіонери, а лише кілька окремих категорій. Зокрема, видання «Судово-юридична газета» зазначає.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 11 лютого 2025 року номер 299, яка набула чинності 20 березня 2025 року, порядок виплати пенсій та страхових виплат визначено для осіб, які тимчасово проживають за кордоном на тимчасово окупованих територіях або виїхали з таких територій на підконтрольні Україні.
Зазначені категорії справді можуть провести ідентифікацію дистанційно через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис» або за допомогою відеоконференц-зв'язку, під час якого подається документ, що засвідчує особу. Дистанційна ідентифікація, навпаки, зроблена для зручності, оскільки українці за кордоном або на тимчасово окупованих територіях з високою ймовірністю матимуть труднощі з особистим відвідуванням відділів Пенсійного фонду на території України. Хоча такий варіант без використання інтернету також доступний і є першочерговим. В Україні під час оформлення кредитної картки видають дрова. Як доказ публікується фотографія з відповідною рекламою одного з українських банків. Таку інформацію розповсюджують кремлівські ЗМІ.
За це скакав Майдан. Під час оформлення банківської картки українцям пропонують дрова. Чи могла б бути колись щасливішою Україна, що йде в Європу, ніж зараз? У цивілізованих країнах отримувачам нових карток пропонують програми лояльності, кешбеки та інше. В Україні ж дрова. Добре, що не труни. Хоча до цього недалеко.
Коли і де саме було зроблено фотографію, що публікується, агітпроп, звичайно ж, не вказує. Єдине, що дає хоч якусь інформацію про акцію, це логотип українського банку «Приватбанк» у верхньому правому куті реклами. Однак це фейк. Акції, про яку пише агітпроп, на офіційному сайті Приватбанку немає. StopFake звернувся до установи з проханням прокоментувати цю інформацію. Там заявили, що інформація є фейковою.
Жодних офіційних акцій банку з дровами не існує. Звісно, це фейк. Зараз у банках стартувала акція з продовженим грейс-періодом, пільговий період, за кредитною карткою. Акції з дровами за всю історію банку не було, повідомили у прес-службі банку «Приватбанк».
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.